Доброго дня, любі малята! Ми з вами живемо на Землі, одній з планет, що входять до Сонячної системи. Ці планети рухаються по своїх орбітах навколо Сонця. Більшість планет, крім Венери та Меркурія, мають супутників, які обертаються навколо своєї планети. У Сонячну систему, крім Сонця і планет з супутниками, входять також багато астероїдів або малих планет, кометні ядра та метеорна речовина. І сьогодні я пропоную дізнатися багато цікавого про деякі космічні тіла та явища. Комети – це небесні тіла невеликого розміру. Вони складаються з льоду з домішками каменю або пилу. Розмір комет в діаметрі не перевищує декількох кілометрів. Часто на небі можна спостерігати комету у вигляді крапки з довгим хвостом, що світиться. Це при наближенні до Сонця у комети з'являється вогнений довгий шлейф. І це головна особливість комет. Метеорит – це тверде тіло позаземного походження, що впало на поверхню Землі або іншого космічного тіла з космосу. Метеорити є залишками метеорних тіл, наприклад, уламків комет чи астероїдів, що не повністю зруйнувалися в атмосфері при русі. Метеорити бувають кам'яні та залізні. Під час руху метеорит може розділитися на частини, утворюючи метеоритні дощі. Метеоритний дощ – це природне явище, коли багато метеоритів падають на поверхню Землі. Це може статися в будь-який час, але такі дощі спостерігаються вранці або ввечері, коли небо є темним і метеорити стають видимими. Більшість метеоритів маленькі і згорають в атмосфері, досягаючи поверхні Землі. Падіння великих метеоритів є досить рідкісним явищем. Воно супроводжується гулом і гуркотом, а коли він вдаряється об землю, то відбувається вибух. Від удару утворюються воронки, кратери. В Україні найбільший слід від нежданого гостя виявлено на Закарпатті. Вага цього метеорита п'ятсот кілограмів.
Час від часу Сонце, Місяць і Земля вишиковуються в одну лінію таким чином, що місяць опиняється безпосередньо перед Сонцем. Місяць закриває сонячне світло, створюючи тінь шириною у кілька кілометрів, яка падає на Землю. Це явище називається сонячним затемненням. При спостереженнях зоряного неба неозброєним оком або у невеликий телескоп лише темної безмісячної ночі можна побачити на окремих ділянках нічного неба тьмяні світлові плямки. Ці об'єкти одержали назву туманностей. Це області підвищеної концентрації міжзоряної речовини, газу й пилу. Ну що ж, любі малята, космос такий близький і водночас далекий, і він завжди вабив людей. Пізнавайте і ви космос із задоволенням, і до зустрічі!